Миколай, ми вас вітаємо. Перемога, звитяга, відповідно, чемпіонські медалі. Проте, по ходу гри трошечки аналіз, враховуючи, що розпочали ви так досить прагматично грати, а щось потім пішло не так, що доводилося вносити корективи.
Я вам скажу, команда дуже суперника, дуже така досвідчення, там є такі дуже, ну, знані гравці. Той же Валентин Свилих заслуговує на найкращі слова, тому що дійсно людина-легенда українського футзалу. Тобто ми налаштовувалися, тобто його розбирали його гру. Рінат Мирошников, тобто гравці, які, ну, дійсно виділяються своєю майстерністю, своїм розумінням гри. Тому така, ну, суперник дуже непростий був. І ми будували свою гру в першу чергу, що це фінал, і по-другу, те, що суперник дуже такий кваліфікований, тому от побудували гру на контратаках, спочатку закрилися, там шукали свого моменту.
Ну, суперник після того, як вже горів 0-2, вас, в принципі, влаштовувала і нічия, зумів повернутися у гру, і в цей момент здалося, ну, принаймні, що може бути і інший результат.
Ну, це фінал, він завжди непередбачуваний. І тут сказати, що ми там змінили щось, два моменти таких не обов'язково пропустили. Ну, це як наслідок того, що нема такого системного тренувального процесу. Ми, на превеликий жаль, ну, фізично просто не можемо тренуватися. Тому збираємося тільки на ігри, і кожен так, ну, кожен тренується, але кожен тренується окремо. І тому десь, може, функціонально трохи, ну, нас не вистачило. Ну, і, на превеликий жаль, воротарі сьогодні основні наші не змогли грати. Ну, хоча наш Володимир, ну, наш запасний гравець Володимир дуже добре сьогодні зіграв. Там моменти, які як дійсно настоящий воротар зіграв. І тому ці два пропущених м'яча — це просто це фінал. Тобто не можна так говорити, що це якась там послідовність яких там дій суперника або, ну, наша щось тактична зміна гри.
З перемогою!
Дуже дякую. Дякую.